Працюємо у зошиті на сторінці шістнадцятій. Доповнення до уроку, кому потрібно передивитися ще раз. Для початку нам треба попрацювати із першим завданням, і воно не просто, а для того, щоб розшифрувати, яка в нас буде тема уроку сьогодні. Будьте уважні. Подивіться, розшифруй слово. Потрібно вирішити приклади. Подивіться уважно. І ось ці приклади будуть означати якісь буковки. Давайте, десять мінус дев'ять буде один, записали собі одиничку. А одиничка позначає букву З. Поставили собі тут букву З. Далі десять мінус сім означає три, абсолютно правильно. А циферка три позначає букву, подивіться дуже уважно, букву А. Поставили собі прописну А. Бачите, уже виходить слово за. Так, дев'ять відняти п'ять буде чотири. чотири позначає літеру Д. Собі зробили. Далі дев'ять відняти шість. дев'ять відняти шість буде, подивилися, три. три позначає літера А. сім відняти п'ять буде два. І двійка позначає ось така літера. Ми з вами її ще не вчили, це літера Ч. Подивіться, як вона пишеться. Так, якщо важко її написати, то зверніть, будь ласка, увагу, можна написати таку саму, як ось тут. Далі сім відняти чотири буде три. І три позначає літеру А. Поставили собі А. І виходить слово за, да, ча. Тож, розглядаємо завдання друге, і сьогодні працюємо із задачами. Що таке задача, ми з вами розбирали. Згадаємо, задача складається з умови і запитання. В умові зазвичай нам говориться якась інформація, даються числові дані, з якими ми можемо працювати. І запитання, а відповідаючи на яке ми використовуємо ті числові дані, які є в умові. Тож у нас завданнячко друге, давайте подивимося. Є така аплікація, подивіться, впізнали, хто це? Дуже схоже на пташечку, таке маленьке курчатко. Тож, слухаємо умову. Для аплікації «Курчатко» вирізали п'ять трикутників і кружечки. Скільки всього фігур вирізали для аплікації?
Так, щоб дізнатися, скільки всього, ми знаємо це ключове слово, воно нам підказує, що буде дія додавання. Тобто треба додати щось до чогось, і тоді отримаємо всього, кількість всього, скільки його було. У нас є п'ять трикутників. Перевірте, чи дійсно їх п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Дійсно, п'ять трикутничків. Так, і сказали і кружечки. У умові сказали чітко п'ять трикутників. А за кружечки щось сказали? Ні. Але ми можемо дізнатися їхню кількість, порахувавши на картинці. Їх тро... троє, правильно. То, щоб дізнатися, скільки фігур всього, нам потрібно п'ять додати три дорівнює вісім. Подивіться, і ось вам відповідь на запитання, скільки всього фігур вирізали для аплікації. Всього вирізали вісім фігур. Молодці! Завдання третє дуже схоже на завдання друге, яке робили тільки що. Подивіться, це у нас корабель. Подивіться, з яких частин він складається. Слухаємо умову. Щоб виготовити аплікацію кораблик, приготували три кружечки, три чотирикутники, два трикутники. Скільки всього фігур використали для аплікації? Угу. Дивіться, нам сказали зразу, що не використали всього стільки-то, а приготували. В них було три кружечки, три чотирикутники і два трикутники. І подивіться, тут є чотирикутники, чітко бачимо три, три кружечки. А де ж обіцяні трикутники? Їх немає, то ми можемо трикутники взагалі не використовувати. Тож, а скільки всього фігур використали для аплікації? Ми вже знаємо, що використали кружечки і чотирикутники. Значить, щоб дізнатися, скільки фігур використали, потрібно додати кружечки до чотирикутників. Три кружечки, три чотирикутники, три. Додати три дорівнює шість. І ось вам відповідь на запитання, скільки всього фігур використали для аплікації. І ви відповідаєте прямо із цього самого запитання. А для аплікації використали шість фігур. Молодці! І завдання четверте. Тож, подивіться, ось у нас картинка така, це ялинка. Слухаємо. Вирізали дев'ять трикутників. Для аплікації ялинка використали лише три. Скільки трикутників залишилося? Угу. І поміркували. У нас тут є питання, скільки всього чи скільки разом. Про це мова не йдеться. Тож у нас дія віднімання, а не додавання. Нам сказали, що було дев'ять трикутників. А для аплікації взяли лише три. Тож скільки лишилося з оцих дев'яти? Значить, нам потрібно дев'ять відняти три І отримаємо шість. дев'ять відняти три дорівнює шість. Правильно, ось вам відповідь на запитання. Скільки трикутників залишилося? Трикутників залишилося шість. Розумнички зробили таке цікаве завдання. Ну а завдання п'яте буде повністю самостійне. Так, так, дітки, робите самі, я не підказую. Адже всім знайоме це завдання. Це будиночки зі складом числа. Ну ось, наприклад, м-м, склад числа п'ять. Ми знаємо, що п'ять складається з чотирьох, і скільки до чотирьох ще не вистачає, щоб було п'ять? один. То п'ять – це один і чотири, два і три, молодці, чотири і один. Дійсно, все дуже-дуже просто. Тож виконайте, будь ласка, всі оці будиночки самостійно.